Я вже не можу. Кожен другий ролик лише сьогодні мінус вісімдесят. Ага, мінус вісімдесят від ціни, яку ви щойно підняли. Тому слухайте, я зібрала для вас підбірку, де знижки реально існують, а не в паралельному всесвіті. Годинники burker, той самий Cartier Vibe на офіційному сайті ціни зараз від вісімсот гривень, хоча ці моделі досі на розетці втричі дорожче. Цей годинник виглядає так, ніби я живу своє luxury життя, бо він реально виглядає дорого. Jokoblend, знижка двадцять п'ять відсотків плюс мій промо. Тонер-педи – моє спасіння, я їх ріжу і клею як патчі, бо тканеві маски мені вже родичі, що набридають. Гідрофільний бальзам – топ-альтернатива корейським за півтори тисячі плюс. Знімає макіяж, навіть суперстійку помаду та туш. Руслан Багінський. Звичайно, цей бренд не робить знижки, але на цей раз виключення. Найбажаніші моделі зараз реально зі знижкою без кавичок. Я вважаю, для мене це знак, тому вже відклала всі збережені кошти на чорну п'ятницю. Якщо знаєте теж реально вигідні пропозиції, пишіть в коментарях.